Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка добовий таймер Deus Electro. Це таймер українського виробництва з гарантією один рік. Посилання на нього залишу в описі до відео. Є два варіанти цих таймерів з максимальним навантаженням на десять і шістнадцять ампер. В комплекті інструкція і сам таймер. Корпус призначений для монтажу на дін-рейку. На передній панелі знаходиться цифровий дисплей, індикатор статусу електромагнітного реле і дві кнопки для налаштування. Знизу клемні колодки для підключення живлення і навантаження. Підключається він дуже просто. один і два – це живлення самого таймера. три, чотири і п'ять – це так звані сухі контакти, напруги на них немає. Можна або перекинути живлення від живлення самого таймера, або під'єднати струм з іншого джерела з будь-якою напругою. Зверніть увагу, що контакти чотири і п'ять замкнуті між собою, коли три і чотири розімкнуті. Це можна використати для різних потреб, наприклад, щоб вмикалася якась сигналізація, коли по таймеру відключилося навантаження. Тож я підключив живлення навантаження від живлення самого таймера. І давайте подивимось, як він працює. Після ввімкнення навантаження на дисплеї показується поточний час. Щоб його змінити, треба утримувати праву кнопку. Готово, час встановлений. Тепер можна налаштувати програми. Для цього утримуємо ліву кнопку. Всього можна задати вісім програм. Наприклад, перша програма, обираємо дію, ввімкнення або вимкнення і встановлюємо час, коли навантаження має увімкнутися. Далі автоматично перемикає на встановлення другої програми. Тут обираємо вимкнення і встановлюємо потрібний час. Далі можна налаштувати третю програму і так далі. Або нічого не робити, і таймер автоматично увійде в робочий режим. В п'ятнадцять п'ятдесят навантаження увімкнулося, в п'ятнадцять п'ятдесят один вимкнулось. Програма буде повторюватися кожен день, поки я не вимкну таймер. У разі відключення живлення таймера налаштування не збиваються. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!